От сьогоднішня ситуація з тим бійцем, який стоїть, сидить поранений, видно, що тільки приїхав з того фронту, він, ми з ним розговорилися, він мені показував фотографії, де він був, які там, які просто купи, щоб ви розуміли, перевалювали вони в тих штурмах тої напасті. І ти розумієш, що та людина просто сидить, і йому навіть ніхто кави не запропонує. Та народ, я не знаю, чесно, я... Мене настільки воно... Я не знаю, можливо, це просто якісь моменти, миті важкі. Ти просто шукаєш це все, перериваєш землю догори дном. І бачиш, обертаєшся навколо тебе, люди просто живуть своїм життям. То що тоді давайте всі почнемо жити своїм життям, нехай наші хлопці кидають той фронт, ті бідні, які приїжджають, вони тут побиті всі. Але щоб ви розуміли, я підійшла до людини, поклала руку на плече, він сказав, я не є ущербний, в мене руки й ноги є.